Друзі, всім привіт! І знову я всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буду розповідати, чим я користуюся зараз в зимовий період, уже, правда, закінчився зимовий період, ну, чим я користувалася всю зиму. Так, Farmasi – це не тільки про красу зовні, але і про красу із середини. Чому? Зараз я вам все розкажу. Будь ласка, поставте лайк моєму каналу. І ще раз хочу сказати, нагадати, що Farmasi – це турецький бренд, це дуже якісна продукція, яка виробля... виробляється на власному виробництві. Це самий найбільший завод в Європі. Продукція вся сертифікована і дуже-дуже якісна. Тому, дівчатка і хлопці, всім рекомендую. Під відео залишу посилання на дисконтну знижечку. Ви можете замовляти все, що вам потрібно, отримувати на новій пошті і користуватися з задоволенням. І так, дивіться, продукція Farmasi – це не тільки здоров'я. Тут дуже-дуже багато продуктів для підтримки вашого імунітету і для корисного харчування. Корисне харчування – це отака кава в стіках, є не в стіках розсипна, тому що тут іде сорок відсотків кави, а шістдесят відсотків цикорію або жита. Також є чайочки роз, розчинні. Це дуже полюбляю. Зараз я користуюся, отакі в стіках ідуть, написано цикорі. Я люблю, тому що я каву дуже люблю, ну натуральну каву п'ю тільки зраночку. Її багато пити не можна, тому постійно п'ю от зараз до обіду, до обіду п'ю цикорі. Тут сорок грамів кави і шістдесят грамів цикорія. А з молочком то взагалі супер. Тому рекомендую. шістнадцять стіків іде в коробочки. Так, і ціна сто п'ятдесят гривень. Від цієї ціни і ще мінус двадцять п'ять відсотків дисконтної знижечки, яку ви можете оформити під відео, буде посиланнячко. І користуйтесь задоволення. Ви будете дуже-дуже, дуже-дуже-дуже раді. І гарно брати і на роботу, і подорож. Ну, взагалі супер. Чайочки так можна пити і холодними, і гарячими. Далі, отакий у нас є коктейльчик. Він вважається як і для контролю ваги. Я, наприклад, то також контролюю <laughs> зараз вагу, до весни готовлюся, тому використовую такий коктейль. У мене вже тут в баночці залишилося трішечки, є там мірна ложечка.
Так, зараз я її достану, підождіть трішечки. Ага, от така. От така мірна ложечка. Таких чотири мірні. Якщо е, розбавляти з водою, то чотири мірних ложечки йде на одну порцію. І, а якщо з молочком, то дві мірних ложечки. Получається, якщо чотири ложки, то на десять порцій. Якщо на по дві ложки, то на двадцять порцій, ну, практично на місяць вам хватить. Я користуюсь так, не завжди, через день або на завтрак. Завтрак, буває, замінюю, або вечерю. Це іде повноцінний наш, повноцінний прийом їжі. Ну, ви знаєте, на, на, я коли в п'ять вечора його використовую, а потім легенький ще чайочок трав'яний після цього поп'ю, і все. Тому що тут іде, дивіться, іде двадцять грам іде білка рослинного і двадцять сім вітамінчиків та мінеральчиків. Зараз я вам покажу. Ось такий тут комплекс вітамінів і мінералів. Тому це у вас, ну, збалансоване, заміняє збалансоване харчування. Ви будете, ну, ви будете. Я, наприклад, дуже чувствую себе і бадьоро, багато енергії, тому що постійно приймаю і вітамінчики, і коктейль, і все корисне. Так, зараз у нас ще багато чого тут є. І мультивітамінний комплекс для діток, і фокус для мозкового кровообігу, і цикл, і б'юті-колагенчик, і... Так, що тут у нас? А, новиночка, ось очки хотіла вам показати. Глюкозамінний комплекс появився. Я вам знизу ще залишу каталог, ви зможете це все погортати і перечитати, щоб вам тут довго я не розповідала. Є ось така ще силімаринчик, це так ж само розторопша, берберін знижує цукор, також кальцій, магній, колагенчик, куркумін. Куркумін я вже чотири місяці пропила, тому зробила переривчик. Дуже гарно і для шлунка, і для суглобів, і всіх мікробчиків убиває, <laughs> тому рекомендую. Зараз зробила перерив і перейшла на вітам... мультивітамінний комплекс для жінок. Зараз я вам покажу. Отакий є комплекс для жінок і для чоловіків. Також його одної баночки хватає на місяць. Дві капсулки на день. І теж для підтримки імунітету. Вітамінний комплекс дуже шикарний. І вітамін С, і Бешечки, і Е, і А, короче, і цинк, і Д три. Ну, супер. Це зараз я використовую зимовий період. Далі, що у нас тут ще є? І спіруліна, і вітамінчики в спреях, і Д три, і Б дванадцять. Отакий шипучий вітамінчик. Це всю зиму пила його. Тому що, щоб віруси до мене, як кажуть, не цеплялися. Тут іде вітамін С, Д три і цинк. Комплекс шикарний. Ну, Вже закінчила. Тут п'ятнадцять шипучих вітаміночок. Не випити каву, не, не з'їсти піроженку, як кажуть, а про себе позаботитись. Тому всім рекомендую. Тут іде п'ятнадцять шипучих вітамінчиків на півмісяця. Ну, я, я за цілий місяць я користувалась. Тому замовила, сьогодні должна прийти посилочка, прийдуть ще вітамінчики ці. Є також з бузиною пропила, там антиоксиданти дуже гарні. Ну, як, ага, оце, в принципі, все. І оце зараз ще просто в каталог не виложили, новиночка появилася. Омега три у нас появилася. Ну, це вже все. Це вже на постійній основі буду. Одна капсула в день на постійній основі буду пити, тому що, ну, рекомендую, навіть можна і без, і без перерива. Багато вітамінів таких, які жиророзчинні, і вони краще тоді будуть усвоюватися. Це і для суглобів, і для вашого мозку, і для зору. Ну, як то кажуть, від усього, тому що наше харчування не, не наскільки таке вітамінне і корисне, і все швиденько-швиденько. Тому, дівчатка і хлопці, це мій комплекс, який я приймаю зараз. Вітамінчик С, Д три цинк, жіночі вітамінчики, омега. Заміняю один прийом їжі коктейльчиком і моя улюблена кава з цикорієм. Тому всім рекомендую. Каталог залишу під відео. Замовляйте, користуйтесь. Все сертифіковане, гарнюсіньке, корисне. На собі вже все перевірила. Здоровенька, бодренька. Все, всім гарного дня і до наступних зустрічей. Пока-пока.